Рахуйте свої гроші. У наш економічно нестабільний час дуже важливо мати точну картинку кількості своїх грошей сьогодні і у майбутньому, а також з чого складається ваш дохід. Це допоможе визначити фінансові можливості, щоб ви могли приймати розумні фінансові рішення. Якщо ви працюєте в даний час, найбільше джерело щомісячного доходу буде від вашої роботи. Найпростіше шукати цю інформацію на ваших зарплатних корінцях. Ваша зарплата розкаже вам ваш валовий дохід за цей період оплати. Якщо ви отримуєте зарплату щомісяця, то у вас є цифри, необхідні для заповнення таблиці доходів. Якщо ви отримуєте щотижневі виплати, помножте на п'ятдесят два, а потім розділіть на дванадцять. Це дасть вам щомісячні цифри, які ви можете використовувати в робочому листі з доходів. Якщо вам виплачується кожні два тижні, то помножте ці цифри на двадцять шість. Ви отримаєте заробітну плату двадцять шість разів на рік, враховуючи п'ятдесят два тижні у році, а потім розділіть на дванадцять кількість місяців у році. Якщо у вас є кілька робочих місць, вам варто приєднати всі отримані цифри і внести їх до таблиці. Якщо у вас є нерегулярний дохід, який ви можете отримати, ви можете додати це як додатковий періодичний дохід. По закінченню ви повинні мати гарне уявлення про кількість грошей, що вкладаєте в свою кишеню щомісяця. Це важливо, тому що коли ви збираєтесь створити свій бюджет, ви маєте переконатися, що ваші загальні витрати менше, ніж ваш загальний дохід. Якщо ви витрачаєте більше, ніж ви заробляєте, то ви йдете у неправильному напрямку. Отже, виконайте своє домашнє завдання і визначте суму доходу, на яку ви реально можете розраховувати сьогодні і у майбутньому.